По рукам, що пахнуть хлібом. Друзі, знаходимося ми на площадці нашої виробленої техніки на заводі. І зовсім скоро цей красень під назвою Volta L S дев'ять тисяч поїде до свого господаря. дев'ять тисяч – це його захват, тобто він має робочу ширину дев'ять тисяч, а L S – це Living Soil, з англійської мови переводиться як живий ґрунт. Саме цей агрегат створений, і сьогодні я хочу цей випуск присвятити чисто йому і трошки об'яснити, для чого він потрібен і яку функцію він виконує на полі. Звичайно, що з кожним роком використання класичної техніки займає велику нішу в нашому житті, в господарстві. Якщо брати по відсотках, то це там більше шістдесяти відсотків. Але є тенденція, яка йде до зменшення. Тому що на класичній технології ми йдемо до того, що ми руйнуємо наш ґрунт. Саме для цього створений цей агрегат, щоб якомога менше перевертати наш ґрунт, щоб якомога менше його травмувати і якомога швидше повертати пожнивні решт, з пожнивних рештків добрива назад. Тобто, а добрива це що? Правильно, це інвестиції. І на сьогоднішній день кожний кілограм добрива він стоїть великі гроші. І те, що ми вкладаємо в солому, звичайно, що без соломи нічого не буде, колосок сам з землі не виросте. Ту солому, яка у нас на себе забирає дуже велику кількість пожнив, мікро- та макроелементів, нам потрібно якомога швидше повернути назад в ґрунт. Для того, щоб повернути назад в ґрунт, на цьому агрегату є чудові ножі, які подрібнюють пожнивні рештки. Також є чотири ряда у нас пружин, які розтягують ці пожнивні рештки. І якщо у вас є ідея стосовно посіву сидератів, або покривних культур, або післяжнивних культур, там вже можете видумувати, тобто великий дуже спектр ідей за допомогою цього агрегата, які ви можете зробити, да, потім. Якщо раніше там не виходило, тому що ви зорали, здіскували, культивірували, заборонували, коротше, висушили той ґрунт повністю і потім щось туди сієте. Сама більша його ефективність в тому, щоб зробити в двадцять чотири години після обробки, після збору урожаю, зробити обробку ґрунту і законсервувати ту вологу, яка у нас знаходиться у е, верхньому шарі ґрунту. Тому що для всходів покривних культур, для всходу падалиці культури, яка у нас була попередньо, нам потрібна волога в першу чергу. І для того, щоб її зберегти, нам треба частково змульчувати верхній слой. Цього вистачить, оцього агрегату, цих ножів, цих пружин. Не потрібно нам важкі дискові борони, не потрібно нам там, не знаю, якісь інші агрегати, які роблять мульчу на полі. Цього агрегату повністю вистачить для того, щоб зруйнувати капіляри і заробити насіння і бур'янів, і е, культурних рослин, але тих, які у нас е, по тих чи інших умовах е, втратилися, да, вони залишилися у нас на полі. Нам потрібно їх спровокувати, щоб вони проросли. Для того, щоб оцей агрегат розкрився на тисячу відсотків, нам потрібно посів покривних культур. Чим далі ми йдемо у вирощуванні на нашому господарстві, тим більше ми розуміємо, що без покровних культур дуже важко повернути ті інвестиції, які ми вклали в землю. Тому що завдяки покривним культурам у нас розвивається біота. Біота розвивається лише тоді, коли є на полі активні рослини, тобто активна коренева система. Вона виділяє цукри, і тоді колонії збільшуються, збільшуються, збільшуються. Якщо у нас чорне поле, там, не дай Бог, ще якийсь валет бубновий там його спалив, то це взагалі смерть. Тобто біота може загинути, тобто в десятисантиметровому шарі гине все. І потім ми бідкаємося, чому у нас немає врожаю на тих полях, де якась нехороша людина спалила. Тобто це, це злочин. Такого робити не можна. І ми розуміємо, якщо наші, за допомогою цього агрегату наші пожнивні рештки подрібнені, то набагато швидше туди зайде бактерія, гриби, і вони набагато швидше перероблять оцю лактозу, целюлозу, яка знаходиться в, рос, в рослинних рештках, перероблять і повернуть наш азот, фосфор, калій, магній, бор, цинк, молібден, все повернуть назад, і наша рослина буде забезпечена цими елементами живлення. А якщо там ще у нас росте якась культура, та, яка е, може збільшувати завдяки своїй, своєму присутності на полі, то, що вона росте, колонії бактерій, то це ефективність в десятки разів підвищується. І наш ґрунт буде здоровий, і не потрібно йому великої кількості мінеральних добрив для того, щоб родити. Тому, друзі, кому цікавий цей агрегат, будь ласка, звертайтеся до нас. Ми будемо їздити по Україні з демонстраційними показами в різних регіонах. Ми будемо робити дні поля на нашому господарстві і показувати, як працює ця техніка. І дуже важливо, що не потрібно стояти на місці, треба розвиватися. Чим далі йде еволюція, да, людина, тим важче стають процеси, тим більше стає різних операцій, але це все робиться для того, щоб не залишатися на місці. Тому, будь ласка, кому цікаво, звертайтеся до нас, до наших, до наших менеджерів, пишіть коментарі, підписуйтесь на наші канали і слідкуйте за нами в всіх соцмережах, які є на сьогоднішній день в інтернет-просторі. Дякую вам, що ви з нами. Будь ласка, вирощуйте і працюйте на благо своєї країни і своїх рідних. Всім дякую і до зустрічі на нашому каналі.